У Парижі в ці хвилини триває саміт коаліції охочих, на якому обговорюють гарантії безпеки для України. Особисто у зустрічі візьмуть участь президент України Володимир Зеленський, Франції Еммануель Макрон, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та Європейської ради Антоніу Кошту, прем'єри Бельгії Барт де Вебер, Нідерландів Дік Схоф, Данії Метте Фредеріксен, Польщі Дональд Туск, Іспанії Педро Санчес, президент Фінляндії Олександр Стубб. Дистанційну участь у зустрічі візьмуть генсек НАТО Марк Рютте та лідери близько двох десятків держав з Європи та з інших континентів. Серед іншого запланована телефонна розмова учасників саміту з очільником Білого дому Дональдом Трампом. Я нагадаю, коаліція охочих об'єднує близько 30 переважно європейських країн. Велика Британія виділила понад 1 млрд 300 мільйонів доларів із заморожених російських активів на військову допомогу Україні. Про це заявили в уряді країни. Міністр оборони Джон Гілі під час візиту до Києва наголосив, за ці кошти придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, ракети для систем протиповітряної оборони, дрони та запасні частини. Також уклали нові оборонні контракти для обслуговування і ремонту техніки. Верховна Рада відновить трансляцію своїх засідань. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, за таке рішення проголосували 266 нардепів. Коли самі відновлять трансляції, поки що невідомо. Я нагадаю, парламент припинив транслювати засідання після початку повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. На Одещині внаслідок нічної атаки росіян пошкоджені складські приміщення і транспортні засоби. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти атакували Одеський район. Виникли пожежі, люди не постраждали. 112 безпілотників випустили росіяни по Україні цієї ночі. Як повідомили в повітряних силах ЗСУ, збити вдалося 84 на півночі, півдні та сході країни. Зафіксоване влучання 28 ударних дронів на 17 локаціях, а також падіння збитих у 5 місцях. Запускали окупанти БПЛА з напрямків російських міст Курськ, Брянськ, Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, а також із Гвардійського у тимчасово окупованого Криму. Безпілотником росіяни зранку атакували Запоріжжя. Поранені четверо людей. Про таке повідомили в обласній адміністрації. Остаточні наслідки атаки ще уточнюють. А з артилерії російська армія влучила по комунальному підприємству в Оріхові. Є постраждалий. За минулу добу по Запорізькій області росіяни завдали 487 ударів. Як сповістили в ОВА, руйнування після обстрілів зафіксовано в 11 населених пунктах. По Плавнях, Гуляйполю, Успенівці, Білогір'ю та Червоному гатили з авіації. 6 разів накривали вогнем з реактивних систем Плавні, Новоданилівку та Білогір'я. Ворог застосував понад 300 різних дронів для атак, бив з артилерії по Гуляйполю, Щербаках, Новоданилівці, Малій Токмачці, Чарівному, Червоному та Новоандріївці. Там зафіксовано 146 артударів. Загалом надійшло 25 повідомлень про пошкодження приватних будинків і квартир.
На Дніпропетровщині внаслідок удару безпілотника поранено чоловіка. За даними обласної військової адміністрації, це сталося у Покровській громаді Синельниківського району. Дрон поцілив по приватному будинку. Окупанти атакували також Нікопольський район, били FPV-дронами, скинули боєприпас з БПЛА. Під ударами був також сам Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівська громади. Сили ППО за ніч над Дніпропетровською областю збили два безпілотники. Про це повідомили у повітряному командуванні «Південь». На Херсонщині у селищі Молодіжне росіяни вбили 60-річного чоловіка. Загалом за добу загинули двоє людей, ще двоє поранені. Про таке сповістили в ОВА. Окупаційна армія обстріляла 35 населених пунктів. Найбільше били дронами і кабами, гатили з артилерії. Постраждала критична та соціальна інфраструктура. Пошкоджено 12 приватних будинків. Понівечено газогін, господарчу споруду та приватні легковики. На Сумщині через російські обстріли загинув чоловік, поранені ще двоє цивільних. Про таке повідомили в обласній адміністрації. Загалом за добу зафіксовані удари по 41 населеному пункту області, найбільше у Сумському і Шосткінському районах. Окупанти, зокрема, бомбардували кабами, здійснили 20 скидів ВОГ із БПЛА. Також били балістикою БПЛА, FPV-дронами та накривали вогнем з РСЗВ. Пошкоджені та знищені об'єкти цивільної інфраструктури і транспорт у чотирьох громадах Сумщини. На Чернігівщині впродовж доби зафіксовані 105 обстрілів. Як повідомляє ОВА, росіяни били по 25 населених пунктах. Атакували переважно безпілотниками. У Семенівській громаді через влучання FPV-дрона горів будинок. У селі Сновської громади вибух пошкодив вікна кількох осель. На Харківщині росіяни вбили одного чоловіка, шестеро людей постраждали. За даними обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу загинув житель Козачої Лопані. П'ятеро поранених у селі Малинівка. Після влучання по приватному подвір'ю там зайнявся житловий будинок. Ще один потерпілий у Водяному. У Лозовій після обстрілу без світла близько 40 тисяч абонентів та майже 700 у шести населених пунктах Близнюківської громади. За добу під ударами окупаційної армії опинилися Харків і ще 11 населених пунктів області. Як повідомили в поліції, задокументовано пошкодження та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, житлових приватних та багатоквартирних будинків, пошкодження гаражів, автомобілів, будівель підприємств. Близько 200 людей на добу приймає транзитний центр евакуації в Лозовій. Місто на межі Харківської, Дніпропетровської та Донецької областей. Тож туди прямують жителі прифронтових міст Донеччини. Транзитний центр відкрили, щоб розвантажити пункт у Павлограді. І кількість людей, які проходять через цей логістичний хаб, лише зростає. А допомагають переселенцям часто ті, хто і сам колись тікав від війни.
У транзитному центрі в Лозовій, як у вулику. Усі, хто щойно виїхали з-під обстрілів, намагаються зорієнтуватися, до якого спеціаліста звернутися по допомогу. Люди із Донеччини свою домівку згадують зі сльозами на очах.
Дуже, дуже у нас там страшно вже жити. Вибухи, шахеди постійно літають. Перепрошую, я не можу говорити.
Дві сумки – це все, що є у пані Ольги з Константинівки. Каже, разом із чоловіком узяли лише те, що могли нести в руках, бо до автівки волонтерів виходили пішки, по сірому, доки не літали дрони.
Даже и вещи не взяли толком. Но нельзя было ждать, потому что если начнется, это до следующего утра. А выживешь ты за цей час чи ні? Ну, ми сказали так. Слава Богу, що забрали домом, а не життям.
Під обстрілами без води й світла жінка каже, останнім часом просто виживали. З вулиці виїхали останніми.
Ні електрики, ні газу, ні води 3,5 роки не було, підвозили. Полгода вже не підвозили, бо були обстріли.
Фрукти де ви брали?
Привозили на машинах. Гуманітарку ми отримали. Там все необхідне є. Свій город, ну і запаси якісь.
Пані Олександра спершу відправила до родичів чоловіка з інвалідністю, та довелося й самій їхати з дому.
Ну, вже на нерви здались. Ночами літають хорошо. А це з дочкою, з внуками приїхали сюди.
Пан Сергій пробув у транзитному центрі добу. Тут йому допомогли взяти квитки до Києва. Поїде до онуки.
Тут все оформили. Дякую працівникам. Я бачу, ми в останній момент уже виривались, бо місто накрили. Снарядами накривають праворуч і ліворуч. Куди ще чекати, куди?
Щодня транзитний центр приймає близько 200 людей.
Приблизно це в день 140, 190, 130 людей. Це евакуація та централізована та самостійна евакуація. Люди їдуть з Костянтинівки, Слов'янськ, Добропілля і Білозерське. Люди допомогу отримують продуктові набори, НФІ-набори, гігієну, медичну допомогу, ліки отримують, юридичну, психологічну допомогу. Люди тут можуть знаходитися до 3 днів.
Багато з тих, хто зустрічає людей і допомагає переселенцям зорієнтуватися, і самі подолали такий шлях.
У 22-му році мені з родиною довелося залишити моє рідне місто, місто Ізюм, з двома дітьми, з батьками хворими. Тому, мабуть, те, що зараз тут відбувається, це мені дуже близько.
Ганна Макроменко – спеціалістка психосоціальної допомоги. 2014-го тікала з родиною від війни з Донецька. Тепер зустрічає земляків на Харківщині.
І вже в 22-му році в Харкові нас вдруге застала війна. Ви знаєте, в той час я зрозуміла, що вже нікуди не поїду, і я потрібна тут і зараз допомагати тим людям, які також зараз відчувають складні часи і не мають ресурсу знайти в собі сили рухатися далі.
Ми пропонуємо вправи виконати, там, можливо, на дихання, попити водички. Це саме найперше, що людину привести в нормальний стан. І людина потім починає сама вже розповідати, і ми вже в залежності від того, ну, задаємо питання, які б, щоб не нашкодити людині.
Більшість з цих людей вирушають далі Україною до родичів та знайомих. Тим, кому їхати ні до кого, пропонують місця тимчасового перебування.
Це Рівенська область, Київська область, Одеська область, Кіровоградська область. З маломобільними людьми теж розміщуємо їх в геріатричні заклади, пансіонати, де вони проживають і їм там надають уход.
З Лозової туди людей вивозять евакуаційні поїзди. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Калуші на Івано-Франківщині відновили освітній процес у школах і дитсадках. Як повідомив міський голова, аналізи повітря стабілізувалися і не становлять загрози для життя і здоров'я місцевих жителів. Я нагадаю, напередодні росіяни атакували громаду під час комбінованої ракетно-шахедної атаки. У Калуському районі горіли складські приміщення. Площа займання охопила близько 9 тисяч квадратних метрів. Внаслідок пожежі в повітрі зафіксоване перевищення формальдегіду. Тож за рішенням місцевої комісії ТЕБ та НС було рекомендовано тимчасово зупинити навчальний процес у закладах освіти. А жителям радили обмежити перебування на вулиці і щільно зачинити вікна та двері. У Миколаєві почали повноцінно подавати прісну воду в системи та резервуари водоканалу. Як пообіцяла українська прем'єрка Юлія Свириденко, за 2 тижні прісна вода повністю замінить солону в усіх системах міста. Це вперше з 2022 року, коли росіяни підірвали основний водопровід, який забезпечував місто. Відтоді 500 тисяч миколаївців живуть без постійного водопостачання. На новий водогін виділили гроші з держбюджету торік. Цьогоріч у січні почалися будівельні роботи, у серпні запустили тестову роботу об'єкту. Водогін забезпечуватиме 120 тисяч кубометрів води на добу для домогосподарств і ще 50 тисяч для зрошення сільськогосподарських угідь. Канада на 12% знизила граничну ціну на російську нафту, аби ускладнити Кремлю фінансування війни. Про це заявив міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань, передає Укрінформ. Новий ціновий поріг – $47,60 за барель проти попередніх 60. У міністерстві пояснили, що це уточнення відповідає ринковим реаліям і водночас надсилає чіткий сигнал. Санкції залишатимуться прицільними і діятимуть скільки буде потрібно для обмеження фінансових можливостей Росії. 15 людей загинули, ще 23 постраждали внаслідок аварії вагона фунікулера у столиці Португалії Лісабоні. За повідомленнями директора судової поліції Лісабона Жоао Олівейра, постраждалих доправили до різних лікарень міста. Серед них є іноземці. Фунікулер такого типу, розрахований на перевезення до 42 пасажирів, є однією з візитівок Лісабона і популярним туристичним маршрутом у середмісті.
О 13-й буде наступний випуск новин. Ну а зараз передаю слово Анні Каменєвій.